Час підсумувати головні події дня, що минає. Ви дивитеся новини рідного міста. В студії працює Марта Стадник. Вітаю! Віктор Ющенко у Стрию, екс-президент України, відвідав наше місто у рамках передвиборчої кампанії. Незважаючи на те, що політичні симпатії стриян розділені, прихильників у залі було чимало. Вітали лідера нашої України хлібом, сіллю і гучними оваціями. Деталі зустрічі у сюжеті.
Ющенко зустрівся із стриянами у міському будинку культури. В залі третього президента України зустрічають стоячи та гучними оплесками. Він цілує руки ведучій та розпочинає передвиборчу агітацію. Віктор Ющенко говорить про Україну та українське, про єдину націю, у якої одна мова, одна культура, одні герої та одна національна ідея. Досягнути цього можна, якщо до влади прийдуть не псевдопатріоти у вишиванках, а патріоти за ділами.
Шукати завжди треба ідею. Тоді легко давати відповідь, чого ти бажаєш. А якщо в тебе є ідея, якщо в тебе є система вартостей, тоді легко робити визначення, що ти обираєш. І от, власне кажучи, за 2 тижні до виборів 19% українців ще визначаються.
За словами політика, 28 жовтня українці зобов'язані зробити вибір не на користь того чи іншого прізвища у бюлетні чи політичної сили, а обрати систему вартостей, ідею, єдину політичну платформу. Відповів Ющенко і на запитання присутніх, яких було чимало.
Ще є такі питання, такі, чи ви будете голосувати за імпічмент президента Януковича? Ну, ви знаєте, що у нас закону немає. Це треба знати. Скасування харківських угод, закону про мови, податкового, пенсійного і так далі. От я б сказав би, оцю записку написала мудра людина. Оце те, що вона перебрала через кому, оце є суть тої програми Союзу правих сил, з якими ми йдемо в парламент.
Найбільше Ющенко говорив про суперечності мовного питання, газові угоди та інтеграції України в Європу. Не оминув увагою і Євро-2012. Після закінчення передвиборчої зустрічі зі стриянами Віктор Ющенко попрямував до Трускавця. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Мовний закон на Львівщині недійсний, так вирішили депутати Львівської обласної ради. Пропозицію подала Ірина Фаріон. Вона розповіла про те, що виконавча влада Львова вже почала втілювати в життя закон Колісніченка та Ківалова. Фаріон надіслала у Львівську міськраду вимогу демонтувати у місті рекламу концерту групи «Машина времени» недержавною мовою. Однак їй відповіли, що відповідно до мовного закону рекламні оголошення можна розміщувати будь-якою мовою. Обурення депутатки підтримали більшість її колег у обласній раді.
Проте не забарилася відповідь прокуратури. Тут заявили, що таке рішення є незаконним. Чим закінчиться мовне питання на Львівщині, обіцяють роз'яснити вже найближчим часом. 2012 рік вшанування Української повстанської армії. 70-ту річницю створення УПА відзначають переважно на Львівщині. Тут відбуваються різні тематичні заходи. До прикладу, у неділю центром Львова пройде піший марш слави повстанців. Не менше урочистостей відбувається і на Стрийщині. Сьогодні у меморіальному комплексі борцям за волю України відкрили документальну виставку Української повстанської армії. Які її головні експонати, дивіться у матеріалі.
13 жовтня українці святкуватимуть 70-річчя від дня створення УПА. З цієї нагоди у нашому місті презентували документальну виставку, яка представлена у меморіальному комплексі борцям за волю України.
Вітаючи всіх вас, воїнів Української повстанської армії, ще раз схилити свою голову перед вами за ту велику вашу мужність, за вашу любов до рідного краю.
На виставці УПА представлена мовою світлин. На них відображено щоденне життя вояків, криївки, де вони готувались до визвольних змагань, повстанські свята. Чимало фотографій присвячено жіноцтву, яке відіграло немалу роль у підпільній боротьбі за незалежність.
Саме головне завдання повстанської армії – передати місію боротьби наступним поколінням, щоб та ідея не вмерла.
Організували виставку у Стрию завдяки фотоматеріалам, які їм надав Львівський центр дослідження національно-визвольних змагань. На експозиції представили 21 стенд, згодом мають довести ще 10.
Такої історії боротьби жертовної, як проводила УПА, не знає наша історія людства. Герої прославлені пішли в Тернопілля, а на боротьбі нашого УПА і її революційної боротьби буде вчитися нове українське покоління.
Відомо, що за українську державу боролись не лише повстанці, чисельність яких становила понад 200 тисяч. Чимала кількість добровольців також виконували важливу роль у партизанській роботі. Шили одяг, готували їжу, проводили підпільно богослужіння та лікували.
Показати, хто такі були повстанці, за яку ідею вони боролися, а ідея їх мета була тільки єдина – створити українську самостійну соборну державу. Як вони жили, чим вони займалися, тобто повністю скасувати уявлення УПА як про бандитів, як це висловлювалося з радянських часів, як про націонал-буржуазію, яка бореться за якесь панування навіть в інших країнах.
Триватиме виставка до кінця листопада, а наразі працівники музею готують матеріали для експозиції, яка постійно діятиме у Стрию. Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Точні прогнози. Карпатська гідрометеорологічна обсерваторія у Стрию має найсучасніше технічне устаткування. Похизуватися таким можуть хіба що великі аеропорти. Обсерваторія визначає не тільки погодні умови, а й рівень та склад води. Більше знає Стас Городецький.
Карпатська гідрометеорологічна обсерваторія у Стрию працює із новим обладнанням. Тепер це єдина станція в Україні, оснащена повним комплектом спорядження.
Нові прилади з'явились по виміру напрямку і швидкості вітру Марк 60, по атмосферному бару, по атмосферному тиску вимірювання прилад БАР, по висоті нижньої кромки хмари лазерний вимірювач висоти хмар і всі датчики температур.
За минулий рік ці прилади значно зменшили фізичну роботу працівникам обсерваторії та зробили результати більш точними. Відтепер метеорологам не потрібно періодично знімати дані з приладів, так як вся необхідна інформація надходить на комп'ютер автоматично.
Ці прилади, вони є дистанційні, і вся інформація приходить на комп'ютер, на робочий стіл чергового метеоролога, який бачить ту всю інформацію в режимі онлайн. Не так, як раніше черговий виходив кожних 4 години, спостереження проводив за метеорологічними явищами. Зараз всю інформацію він отримує постійно.
Зі Стрия дані направляють у Львівський регіональний центр гідрометеорології, де з їх допомогою створюють тижневий прогноз погоди та попереджують про можливість стихійного лиха. Станіслав Городецький, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
На годину назад, 28 жовтня, у день виборів до Верховної Ради, Україна перейде на зимовий час. Переводитимуть стрілки о 4 годині за київським часом. Нагадаю, у вересні минулого року Верховна Рада ухвалила рішення про скасування переходу на зимовий час. Однак таке рішення викликало шквал невдоволення у громадськості і відтак було скасоване. Досі стрілки переводять більше як у 110 країнах світу. Відмовилися від сезонних змін у Росії, Грузії, Японії, Китаї та ще у кількох країнах. В Україні визначили найстаріші дерева. Серед них олива та ялівець. Обидва ростуть у Нікітському ботанічному саду і мають по 2000 років. Найстарше фісташкове дерево теж росте у цьому саду і має близько 1500 років. Обхват стовбура 10 метрів. Дуб-чемпіон, найстарший дуб в Україні, росте у селі Стужиця на Закарпатті. Його вік 1200-1300 років, висота 30 метрів. Із деревом пов'язано багато розповідей про розбійників та самогонщиків. Місцеві мешканці кажуть, що останні пошкодили дерево, коли у його дуплі загорівся самогонний апарат. Найстарша липа України – липа Богдана Хмельницького у Золочівському районі.
Дерево від 500 до 800 років росте біля шосе. За легендою, під липу відпочивав видатний гетьман перед Зборівською битвою у 1648 році. Висота дерева 15 метрів, обхват 7 метрів. Саме таким ми побачили вівторок, 9 жовтня. Мої колеги вже працюють над новими темами. Про них розповість завтра у цій студії Світлана Коханчик. А я прощаюся з вами до суботи, тоді підсумуємо головні події тижня. Бажаю вам приємного вечора і до побачення.
Без боротьби немає перемоги. Що є і чого немає в житті спортивному, довідатись наразі від мене в студії Олег Филик. Мої вітання. Змагались майстри малої ракетки в рамках святкування Міжнародного дня людей похилого віку у приміщенні 9-ї школи пройшли змагання з настільного тенісу. Участь у турнірі взяли 19 спортсменів з Львівщини. Після офіційних привітань та побажань у спортзалі розпочалась справжня боротьба за звання найкращого. Спортсмени боролися так емоційно та безкомпромісно, що багатьом з них могли б позаздрити молоді майстри малої ракетки. Та все ж перемогу цього дня святкували найкращі. У категорії 40-50 років не було рівних Івану Піцько з Дрогобича. Друге та третє місця розділили між собою Анатолій Гринишин з Дрогобича та Тарас Бігун з Бані Лисовицької, Стрийський район. У категорії 50 і старші найкраще виступив стріянин Юрій Поляков. Друга сходинка п'єдесталу закріпилась за Євгеном Гончаруком із Трускавця. Бронза у мешканця Бані Лисовицької Івана Бучацького. Масова акція протесту. Українські вболівальники, не згодні з рішенням Голосіївського суду у справі про вбивство судді Зубкова, влаштували масовий протест на матчах 11-го туру УПЛ. Нагадаємо, що 2 жовтня Голосіївський районний суд Києва виніс вирок у справі про вбивство судді Шевченківського райсуду Зубкова. Зокрема, Сергій Павличенко, який був тривалий час у русі фанатів «Динамо Київ», засуджений до 13 років тюремного ув'язнення, а його батько Дмитро Павличенко до довічного ув'язнення. Поки одні вболівальники протестують, інших вже встигли покарати. Харківський «Металіст» виступив з офіційною заявою з приводу некоректної поведінки своїх уболівальників. Футбольне свято було затьмарене протиправними діями деяких псевдоболівальників, які називають себе фанатами клубу. Протиправні дії цих осіб під час матчу «Металіст-Шахтар» завдали шкоди здоров'ю тисяч уболівальників і призвели до псування майна нашого стадіону. Такі дії йдуть у розріз з ідеологією клубу і не є справжньою підтримкою улюбленої команди. Йдеться в офіційній заяві харківського «Металіста». Нагадаємо, що в неділю 7 жовтня харківський «Металіст» вдома програв «Шахтареві». Під час матчу арбітр змушений був призупинити гру через димові шашки, які були запалені вболівальниками харків'ян.
Не встигли вщухнути тренерські перетрубації, а Мілевський вже посварився з Михайличенком. Нападник київського «Динамо» Артем Мілевський висловив незадоволення своєю заміною на 65-й хвилині позавчорашнього матчу 11-го туру чемпіонату України з Дніпром. Йдучи з поля, футболіст відмовився потиснути руку тренеру «Динамо» Олексію Михайличенку, який у відсутність наставника білоблакитних Олега Блохіна керував грою команди в цьому поєдинку. Крім того, як стверджує газета по-українськи, Мілевський, проходячи повз Михайличенка, кинув тому фразу «Я не втомився». Володимир Кличко переїхав з Києва до Австрії. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, IBF та WBO українець Володимир Кличко приступає до завершального етапу підготовки в тренувальному таборі австрійському Гоєнгу. Я радий повернутися в тренувальний табір в Австрії після кількох тижнів підготовки в Києві. Я дуже мотивований, буду готуватися, щоб підійти в найкращій формі до 10 листопада, зазначив Володимир. Нагадаємо, бій Володимира Кличка проти поляка Маріуша Ваха відбудеться 10 листопада на О2 арені в Гамбурзі. І наразі це все. Вдячний за перегляд. В студії працював Олег Филик. Пам'ятаємо, все змінюється, але обов'язково на краще. На все добре.
Про погоду на середу, 10 жовтня. Дощитиме тільки вранці. Протягом дня синоптики обіцяють безхмарне небо і 12 градусів вище нуля. Вночі плюс 9. Атмосферний тиск 733 мм ртутного стовпчика. Вітер західного напрямку дутиме зі швидкістю 4 метри за секунду. Вологість повітря 51%.